Так.
Всем привет, с вами я, Зиги. Сегодня мы играем в EggWars с моим другом, поздоровайся.
Всем привет, мы играем в EggWars, так, юбилейная серия 70 подписчиков уже у нас с вами на канале Зига Плей.
Уже оранжевая команда выбила с игры. Так, Я прокачав тоже спавнер.
Окей.
Міш.
Так, йо.
Міша, купуй блоки і зразу стройся, щоб ми успіли алмази залутати перші. Міша, А вот там, ти що, сліпий?
Ем.
Міш, достройся, стройся, стройся.
Ще поки мені не стане.
На, я тобі дам, я підійду зразу. І ти зразу назбирай на топори.
5, 4, 3, 2, 1. Все.
На топори збери. І блоки принеси, купи ще блоки, Міш, будь ласка.
Окей, що?
Щоб нам стало, Міш. Бо мені блоків, походу, не стане. Я дострибну, але я залутаю багато.
Давай, лутай. Достриб, у мене є блок.
Давай, давай, давай. Блін, за що він зломаний? А, ні, є, є, є. Два алмази, Міш, давай. Міш, давай, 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 давай.
Я тут.
Я тут буду лутатись поки що. Стройся на центр туди, Міш. У тебе є багато, скільки блоків, Міш?
18, не стане.
Блін, построй тут, тут, построй. Я зараз візьму, на тобі алмази. Дай мені блоки, блоки ріші.
На! Скільки? 3, 4, стане, ще один алмаз я тобі віддам.
Не треба, біжи на базу зразу, Міш.
Добре, ще один алмаз.
Я хочу зразу, щоб у нас алмази були.
Чекай, ще один алмаз, мені ще один, все, алмази є.
Міша, біжи, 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 я зараз прокачаю, куплю цей.
І ще треба десь золото дістати.
Зараз дістану, я знаю, де є.
Так, де в нас тут алмази?
Там наверху, ти що забув, купи блоки собі. Так, є, стане мені блоки, все. Я погнав, Міш.
О, дай ПЖ, купи блок.
Да, Міша, маєш цей там, цю фігню, Міш, мені треба живо на центр, бо поки не забрали золото. Міш, там реально дуже багато золота. Якщо ми зараз не заберемо перші, ми програли. Якщо ми будемо сильно залутані, Міш, нам пощастить.
Все, алмази є.
Міша, дивися так. О, ти прокачав, красавчик, Міш. Лиши, нехай вони капають собі помалу, Міш.
Та я що збираю?
Іди на центр, там, щоб ніхто не достроївся, або захищай базу, на базі будь.
Ні, я зараз піду на центр.
Да, йди на центр, але я тобі не маю на увазі, щоб ти був весь час на центрі. Я маю на увазі, щоб ти забирав алмази.
Я розумію.
Окей. Я думав, що не розумієш. Окей. Поки що в мене на центрі скільки алмазів? Два. Два алмази.
То ти на центр построїшся?
Та-та-та, не чіпай. Ніхто до нас не строїться, Міш?
Зараз. Ні.
Хорошо. Навіть ніхто не.
Так, о. Так, два алмазика. Бля, два, у мене два сердечка.
Та біжи на базу.
Міш, у мене 4 алмази. Я зараз поки що. О, все, 5 алмазів, Міш. І я беру ще тут 8. Та, у мене 8 алмазів.
Я біля жителя скинув алмази, що?
Добре, Міш, у мене тут дофіга алмазів і золота. Чекай, бо я забув, в якій стороні наша база, блін. В якій стороні наша база? Блін, їди ще й мало.
Там, де кран такий.
А, все. Да. Та тут всіх кран.
Ми красні. Ми красні.
Та
О, ти біжиш, о, це міст, та, давай сюди.
я бачу, я бачу, бачу. Давай, Міш.
Алмази забери по дорозі.
Да я заберу, заберу. Так, а може там щось наверху є, Міш? Отут наверху, типа, знаєш? Бо я просто, вони туди багато разів повзли. Сірі вибили з битви. Вони не грають. Тут ніхера нема чого. Я що, зря сюди повзу? Якщо тут нічого немає, я вас угребу. А, то тут золото є! Міша, то не треба строїтись на центр, тут вже золото є. Наверху.
Віриш?
Да, наверху. У мене вже 17 золота і 9.
Вова, до нас строїться сині.
Міша, акуратно, акуратно. Ти зможеш вистояти?
Я
Де синь? <gasps> Блядь! Міша, да блін. Міша, ти вистоїш?
не знаю.
Блін, мене тут. Я прокачав золото, щоб.
Я кажу, що ні.
Міша, якщо щось, я повзу до тебе. Де він?
Я вона тут, Вова.
Та я бачу, блін. Скинь її, скинь.
Скин. Все, скин.
Красавчик, Міш, давай раш її, раш, я тут захищу кроватку. Де тут?
Та у мене нема кірки, з чим її рашти?
А, блін, кирки нема. Чекай, я зараз з тобою піду, у мене тут є.
Купи блоки побистрішку, побиреньку блоки, биреньку.
Да купив я блоки, блін. Ідем до них.
А це зелена, це зелені.
Ну ти що, Міш, все одно зараз зарашим.
Блін, Вова, вона сі строє, вона сі строє.
Опять?
Вона наверх, наверх, та, опять. Вова, вона наверх всі простроїла.
Давай. Де, смесь? Але в нас яйця внизу.
Захищай. Захищай яйце.
Добре, я захищаю. Я зараз.
Блядь.
Це ти упав?
Та.
Іди сюди, Міш, ріші, поки вона. Бо вона зараз мене вб'є, у мене броні нема. Сильної.
Я тут, але в мене три сердечка.
Блін, в мене їди взагалі нема. Давай я тобі куплю меч алмазний.
Давай, побери.
Блін, що мені робити, блін? У мене взагалі зараз до хера алмазів, блін, і що мені робити з ним?
Що тобі купити, Міш?
О, вона тут.
Сука, блін, вона мене заїбала. Де вона, та шлюха тупа? Вона не знає, де яйця знаходиться, Міш. Міш, я алмаз.
А це все вона знає. Бля, скинула мене.
Де вона, де вона, де вона?
Вона наверху, біля яйця, на яйці, все, хана.
В смислі на яйці?
О, вона там.
Да це Міша, яйця тут, Міш, тут де я стою.
Во вона. А вона наверху, Вова, яка різниця, де яйце?
Яйце тут, дебіл.
Купи меч алмазний.
Да я купив, Міша, мочи її, мочи. Я її вбив одну, Міша, але треба другу. Блін, вона мене вбила, Міш.
Та я поняв, нам хана, Вова, нам хана.
Да головне її не ударити яйце, блін.
Все, все, все.
Що ти все, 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 дебіл.
Ой, Вован, ти все розумієш, все.
Та блін, вона ще не зламала, Міш. Міша, вона зависла, Міша, допоможи. Зависла, зависла.
Знаю, так, бля, вона мене скинула.
Я її скинув вниз, Міша, ти її вбив?
Ні, ти її вбив.
Красавчик, Міш, тепер треба лутатись, бистро, бистро, бистро.
Тепер треба їх рашити бистро.
Да, давай, погнали, погнали, все, блін, закупаємося, все. Пофіг, давай, погнали.
Давай, Вова.
Головне.
Все, let's go, let's go.
Давай, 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 блін.
По їхньому ж мосту. Ти блоки маєш?
Маю, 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 кірки маєш?
Кірку маю.
Добре, я теж погнав, все, все. Построївся, я построївся. Жену, жену, Міш, давай, давай. Треба їх запутати, щоб яйця десь застроїти, блін. Розумієш? Так, Міш, я.
Оп, я скинув вниз алмази, типа аби не просрати, якщо що.
Добре, добре. Так, ага, як вони достроїлись, тварі. Так, я.
Одна біжить, вона біжить.
Блін, блін, я впав, як?
Як би?
Тварь, блін, жирна.
Дурак.
Міш, коротше, давай я буду з тобою рашити, але я їх буду бити.
Вона не скинула, але я її теж.
Давай, Міш, купи кірку, я буду. Сука, ну чого я падаю за.
Ні, Вова, я зараз, коротше, зберу алмази, закуплюся і буду на базі стояти.
Да, будь на базі біля яйця захищай, захищай яйця.
З алмазів, йопана.
Скільки алмазів? Багато?
Так, доволі.
Доволі багато. Чотири алмази в мене ще є. Я скину, Міш, бери тут алмази, чотири алмази. Я прокачав просто генератор.
Де ти скинув?
Та там, біля алмазів. Так.
У мене 6 алмазів, мені ще 6 треба.
Давай. О, я біжу до них, Міш.
А Я зараз тобі може поможу.
Мені треба знати, де їхній спаунер, типа, де вони появляються.
Вова, бігти до тебе, мене є алмазний меч.
Давай, давай, блін. А, вони мене там Ні, не треба, Міш. Ліпше захищай базу, базу треба захищати. Будь біля яйця, Міш.
Я якраз там.
Будь біля яйця і все. О, я зараз.
Я біля...
Міш, у мене два стака алмазів, я зараз куплю цей обсидіан.
На, я ще тобі там знизу 10 скину.
Міша, захищай головне.
Вова, вони двоє біжать.
І що мені робити?
Нічого, я з алмаз.
Я тобі допоможу, але.
Я алмазник.
Ну, дивись би вони тебе не скинули, алмазник.
Вони їх там двоє, Вова, помагай мені. Вони зараз на мене двоє нападуть.
Та... Дай блоки, Міш, дай блоки трошки. Один блок.
Я не маю.
Чекай, відійди, відійди, Міш. Десь.
Що ти робиш?
Так, де вони? Ага.
Вова, вони.
Будь там, Міш.
Стрибай.
Будь там.
Стрибай. А ну стриб. Не стриб. Стриб. Стрибни, я тобі покажу. О, вони стрибнули, Вова!
Ти замочиш?
Скинули? Ні.
Тебе скинули?
Так.
Де вони тепер? Двоє. А, одна зверху, одна знизу.
Наверху двоє.
Міша, одна зверху. Я одну вбив, Міш, де друга, друга, друга?
Друга там же.
Де, внизу?
Ні, наверху.
А, вона.
Вона ламає.
Да не ламає вона нічого. Я її вбив, Міш.
Ти її вбив?
Да, вбив, давай ріже закупайся, закупайся.
Фу. Закупатися, блядь, треба.
Так, кірка, кірка і блоки обсидіана. Треба раз, два, три, чотири.
Я
Коротше, купую купу блоків. Зараз я застрою їх. Зараз вони у мене получать, блін. Вони мене задовбали. Харять реально, блін.
Ага.
Ща, Міша, ща буде. Вони зараз нехай вони попробують зараз зламати. Треба алмазну кірку тепер носити з собою. Так, а ну давайте, зламайте, тьолочки. Подивимося.
Що, вони біжать?
Ні, не біжать.
Вова, можеш мені скинути 10 алмазів зверху, якщо можеш?
Ні, не можу, ще поки що, Міш, я так, блін.
Скинь.
Да не можу я, вони зараз можуть бігти до мене. А, стопа, стопа, стопа.
Скинь.
Да не можу.
Що ти жлоб?
Який жлоб, іди сам візьми.
Алмаз.
Га?
Алмаз, дай.
Да я теж хочу закупитися, щоб захищати, блін.
Що буду казати, що вони на нас біжать?
Добре, якщо щось, кажи зразу. Блін, мені не стає пару алмазиків.
Вова, їди можеш купити. Я можу тобі 6 алмазів кинути.
Давай, кидай, кидай, якраз стане. Їди, їди. Блін, тортик я купив. А пофіг.
Маєш ще їди купи, я тобі там скину.
Да, зараз куплю. Так, алмази. Я тобі топор дам.
Ні, алмазний топор не треба, мені меч купи.
Да не топор алмазний. Я кажу, я тобі зараз дам броню кольчужину і топор желізний.
Ні, не треба кольчугу. Вони на нас біжать, чуєш, опять біжать.
Блять, вони мене задовбали. Я їди купив, Міш, неси.
Блін. Але хп то мало в мене, блін. Я ж не відрегенився, блін. Де вони знову ті шлюхи, блін? А, я буду внизу, Міш, я буду внизу на них чекати тут.
Ну там.
Сюрприз зроблю їм. Іди.
Ага, я не впав, лихи. А, бля. Вони впали, походу.
Да, я бачу, одну я вбив, друга, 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 Міш! Вона мене зараз вб'є, блін, вона мене вбила.
Я біжу. Куда ти? Вова, помагай, я її тут б'ю, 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 руками, руками б'ю.
Да б'ю, б'ю, Міш, ти теж помагай, Міш, помагай, помагай. Вона не має алмазний цей. Вона зараз блоками.
Зараз.
Блін, вона блоками застроїлась, Міш. Блін.
Йди швидко по кірку. По кірку йди!
Бий її, бий, бий її. О, все, вбили. Давай.
Все, замочив.
Міша, будь, блін, треба закупитися. Коротше. На тобі алмази, Міш, 11. Купи грудак і шлем, на. На тобі 14 алмазів, на. Іди, іди закупися і будь там, стій, стій просто там і все. Ще, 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 я вам покажу, дівчата.
Можеш хоч один алмаз кинути?
Не можу, Міш, я внизу. Я внизу, чесно, Міш.
Господи, вони такий міст побудували, що фіг їх затащиш.
Блін, а я що зроблю, що вони таке будують, блін, говно. Так, що сильніше, алмазний топор чи ні, 6 урон. Окей. Золото.
Ні, ліпше тупо меч купуй.
Да, я купив меч. Так, блоки. Блоки. Чекай, я їду куплю теж. Їду. Їда. І що тобі ще купити на алмази, Міш?
Можеш купити мені шлем і бот.
Міша, а ти пам'ятаєш ТНТ?
Ага, точно, давай.
Я купив ТНТ і зараз я зараз попробую їх, але треба багато блоків. Так. О, мені стає на 5 ТНТ.
Дуже.
Міш, 5 ТНТ.
От. Джеронімо!
Міша, дивись, так, вони біжуть?
Ні, вроде. Я не виджу.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Та почекай зараз.
Але вони живі, Міш, вони живі. Вони не лівнули ж.
Та я поняв, що вони ж.
Так, вони. О, на них атакують голубі, Міш.
Фу, бля.
Тепер вони нехай трохи відбиваються. Я думаю, що ми будемо тільки відбиватися. <gasps> Блядь, я чуть не впав, блін, вони такі галімі мости строять, що я аж офігею.
Ти що, на них побіг?
Та?
Чекай на мене, я з тобою.
Да я їм зламаю зараз. Це зелена база, а це синіх база.
Я з тобою біжу.
А де вони тут? Звідки вони тут ідуть?
Та вони, напевно, простроїлись.
А, понятно, як вони сюди йдуть.
Вова, я можу тобі лук купити.
Будь на базі собі з луком стій.
Добре.
Міша, будь на базі і все. Просто на базі і стій там і чекай.
Вова, де на золото на базі, можеш сказати?
Там ззаді, типу, знаєш?
Ззаді тип.
О, Міша, вони тут на базі.
Де ззаді? А, знайшов.
Тільки не лагай, блін, мене. О, я до яйця їхнього зараз до цей допригну. Так.
Ай.
Ага, їхні. Міш, вони навіть не застроїли яйця. Я щас. Так, я підірвав, Міш, зараз буде, ану. А чого не зривається яйце?
Що? Ти зработав? Все, зламав.
А, да-да-да, все, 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 зламав, зламав.
Красавчик.
ТНТшка рішай, де вона? Так, іди.
Я купив лук на силу один.
Так, жовтіх зламали. Так, коротше, синіх і голубі зламали, тепер біле є і чорних.
Белих і чорних, так.
Чорних. Давай я зірву тут місток той, що вони построїли, щоб вони до нас не бігли.
Давай.
Бо в мене ще тут є ТНТ, я зараз куплю більше ТНТ. Бо тактика хороша, ТНТшка. Так і тут.
Так, таке, блядь.
Так. Блін, я встигну достроїтись?
Не знаю.
Блін.
Що ти робиш?
Я хочу зірвати той міст, щоб вони до нас не построїлись. Потім ще раз. Але я зараз зроблю по інакшій тактиці десь. Так, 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 так. Все. Міша, я зриваю десь. Зараз може підлагати трошки в тебе.
Та ні, не лагай.
Да, бо ти далеко від зриву. Все, я взірвав, там дуже великий міст. Так, скільки принести алмазів пару, Міш?
Та, може, принести.
Бо тут багато є. Міш, ми єдині, які достроїлись до центру.
Ще треба білий злити, де біль?
Білі і білі, і голубих треба ще злити. Давай нехай вони самі між собою б'ються, Міш.
Ну та, це логічно.
Нехай вони поки що. Принести багато желіза.
Алмазів треба дуже багато. Зараз давай назбираємо кучу алмазів, коротше, качнемо алмазних до третього уровня.
Дали. Так, білі, білі, білі. Шукай білих. А ну подивись, вони можуть там нашими сусідами бути. Міша, скільки в тебе золота зараз?
Три.
Окей.
Я куплю 4 динаміта.
О, я красних бачу. А, це ти? А, це ми.
Ми красний взагалі. Такий, о, я красний бачу.
На, Міш.
Тут, блядь, не буду.
Ти дебіл.
Ти ж знаєш, такий, о!
Да я біля тебе стояв, знаєш, типу такий.
39, 40. Во, маєш 10 алмазів.
Це звідки? Я тільки що з боя рашерського прийшов, дебіл. Звідки я тобі дістану зараз так?
Зараз я зараз алмазний роздатчик до третього уровня качну. До четвертого. Тобто.
Алмазний роздатчик. Блін, ти що, дебіл, який це не роздатчик, Міш.
Да.
Так, мені треба.
Генератор, генератор. Зараз генератор. За 2 секунди буде спавнитися.
Що, алмази?
Так.
Треба, Міша, поламати цю херню, бо вони тут нам понастроювали.
О, чуєш, голубий один лишився.
О, да, але його зарашили, нам треба білих, Міш.
Ну, але я, типа.
Я зараз.
Все, генератор четвертого.
Добре, Міш. Так, мені зараз треба головне саме ТНТ.
Господи, залагало.
Блін, 10 золота коштує.
Ось я завис на місці, я йти не можу. Мене вилетіло.
Серйозно? Міш.
Що, ти серйозно вилетіло?
Блін, ну це жесть. Ну я попробую.
Нічого, давай, може, ще ти затащиш.
Да, я попробую, я попробую. Ну я не гарантую.
Давай, Вова, та ще відео йде?
Дай, дай, дай. Я подивлюся.
Давай. Та ще йде, вірю.
Дай, дай, дай. Та блін, ну. Так. А ти не бачиш, ні, Міш?
Не, не бачу нічого. Не вилетіло.
Потім подивишся на відео, може, зараз. У мене ТНТшка є, ти не забув? Я купив собі.
Давай, Вова, знайди білих і злих голубих.
Я бачу чорних.
І все.
І Да, я бачу, я знаю.
Чорних вже нема.
І бачу. А, во, це голубі, да? Голубі. Ой, бля. А вони то екіпіровані, Міш?
Там от голубий один.
Да, але білі двоє, вони ще й в желізці, Міш.
Я не знаю.
Інтересно.
Можемо здатися, якщо хочеш.
Міша, у них лука нема, у них лука нема, я поняв.
У мене був.
Вони мені нічого не зроблять. А, йо-моє, яка в них дорога построєна. Йопти, Міш, тебе бачив. А, один не екіпірований, один екіпірований. Йопт. Йоптель-моптель. Блін, він швидше за мене повзе, ніж я строю. Хе. Ой, бля. Ой, бля, ой, йопт.
Тьфу, блядь.
Ой, він мене не запалив, Міш.
Добре, круто.
Він не знає, де я.
Давай, Вова, ти ще я в тебе вірю.
Але я не знаю, як їх рішити, Міша, розумієш? Просто вони. Ну він зараз лук купить, ну це логічно. Окей, я попробую хоча б. Блін, рука ще й чешеться, блін. Не можу.
<laughs>
А, в них там яйця, блін. Якщо в них ще застроєно цим, Міша, то взагалі я їх не зірву.
Ну, що?
Та пробую, пробую, Міш.
Якщо у них застроєно обсидіаном ще, то я не зарашу. Я в них на базі, Міш, я в них на базі. Так. Блін, я дебіл. Вот я дебіл. What the fuck. Так, вот, вот, вот. Міш, я кинув ТНТ. Ой, я зламав!
І?
Я зламав!
Красавчик, давай, давай, хто ще?
Да блін, хтось до мене дзвонить, ці дебіли. Міш, до мене якісь дебіли дзвонять.
Та давай, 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 давай.
Да блін, до мене дзвонить хтось. Не дзвоніть до мене, дебіли. Да не дзвони. Да блін, скайп ще й завис. Йопту. Йопта, я впав. Я на базі, Міш, я на базі, бо я здох.
Я понял.
Бать, я здох, Міш. Міш.
Да.
Та я здох вже, блін. Тут смислу нема, блін. Що тут? Що я буду робити без лук? А, лук я можу купити. О! Так, броню головне. Блін, одного алмаза не стає, бля. Міш.
Та я чую.
Одного алмаза не стає. Йоп твою мать. Добре, що тут ендерперл не можна купувати. Міш.
Та я тебе чую.
Так, блін, як я їх маю затащити, Міш, по-твоєму?
Не знаю.
Їх двоє, я один, і вони вже лізуть. Вони зараз на мене теж будуть кидати. Але у мене застроєно обсидіаном, Міш. Так, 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 давай, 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 давай. Я попробую затащити. Да харе мені писати. Алло, Міш?
Чую, я тебе чую, давай.
Міша, о, він один лишився, Міш, він один лишився.
Давай, Вова, тащи, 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 тащи.
Один упав, другий живий. Так. Блін, у мене...
Від двоє один на один?
Та-та-та, 2 на 1. Але у мене кроватка, у нього без.
А, ну то.
Давай я попробую на нього. Що тут є таке інтересне, щоб запалити його? Блін, ну. Що мені за алмази купити, блін?
Вибро.
Точно!
Меч.
Яблуко, Міш, давай я назбираю на яблуко.
Точно, блін. А скільки там яблуко?
32 алмази.
Назбираю і вали його.
Да-да-да, я теж так подумав. Ща я його завалю, блін. Ща, ща.
Давай, короче, йди гараж.
Та йду, йду. Йду рашу його, ща, ща, ща.
Що, що, я вірю.
О, якраз, Міша, якраз стало на одне яблуко.
Давай, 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 Вова, я в тебе вірю.
Блін, харам мені писати, люди, ви задовбали.
Люди, не пишіть там во время видосика. Мішай. Вова, що тебе там происходит?
Так, от я його скинув уже. Я виграв.
Вова, що в тебе происходит?
Да блін, вони хоч. Так, я виграв. Ну, Міш, прощайся ти і я прощаюсь, давай.
Так, всем пока.
Так, пока-пока.